Вітаю, діти! Сьогодні пропоную поспостерігати за півнем і курками. Кури – це свійські птахи. Люди розводять курей задля отримання м'яса, яєць, пір'я. У цих птахів є дзьоб, гребінець, очі, крила, хвіст, тонкі ноги. Тіло цих птахів вкрите пір'ям. Воно може бути різного забарвлення. Півень відрізняється від курей розміром. У нього більший гребінець і хвіст. А ще півень голосно співає.